Вітаю усіх! У цьому відео я розповім, яким чином ви можете створювати події на сервері в Project Zomboid. Усім, хто вирішив створювати події у грі, для цього вам знадобиться роль модера, котра дасть можливість вам створювати без проблем будь-які об'єкти і спавнити будь-які предмети. Тому перед тим як розпочати, я рекомендую вам також обов'язково ознайомитися з цим відео, у котрому я показав та розповів, як користуватися усіма інструментами модератора. Посилання буде під відео у описі. А зараз я розпочну розповідати усе про події, їх сенс і створення. Якщо що, відео було поділено на тайм-коди, для того, щоб ви могли швидко перейти до потрібних вам тем і не гаяти час на вже відомі речі. Розпочнемо ми з того, для чого створюються події на сервері. Вони створюються і проводяться для того, щоб зробити геймплей гравців цікавішим і динамічнішим. Події бувають різних категорій і створюються для різних етапів проходження, для того, щоб будь-якому учаснику було цікаво грати на сервері в незалежності від того, коли він почав грати і скільки луту зміг зібрати. Як створюються події? Я доволі довгий час створюю події на сервері, починаючи від маленьких до великих, і на мій погляд, щоб створити нормальну цікаву подію, ви повинні пройти два етапи. Перший – це опис. Для того, щоб події було зручно і просто створювати, я рекомендую завжди перед створенням описувати ваші ідеї, проходження чи історію подій. Завдяки опису своїх дій вам буде простіше зрозуміти, що вам потрібно зробити, і, можливо, ви зможете запобігти якихось проблем чи питань. Особливо це стосується тих, хто хоче створювати великі події. Завдяки опису ви не тільки зможете уникнути якихось питань, а й, можливо, доповнити усю картину події більшою кількістю цікавих деталей. Другий етап – це саме створення події. Під час створення ви повинні зрозуміти, що подію, котру ви створюєте, будуть проходити інші люди, котрі ніколи її не бачили. Тому якщо ваша подія має декілька кроків для проходження, ви повинні зробити їх інтуїтивно зрозумілими. Тобто, щоб людина могла зрозуміти, що і куди їй потрібно зробити, щоб проходити далі. А для того, щоб було простіше і краще зрозуміти, я продемонструю приклад, як створювалася одна невелика подія. Перше, що я роблю, це обираю місце, у котрому буде проводитися подія. Я обираю місце таким чином, щоб я зміг просто і зрозуміло письмово пояснити учасникам, де вона знаходиться. Далі я оглядаю місцевість і формую ідею того, яка історія могла тут відбутися. Починаю розписувати її письмово, щоб відчути її масштаби і атмосферу. А далі додаю ящики, в котрих залишаю записки з текстом того, що тут відбулося, і трохи луту, щоб потішити людину, котра змогла дістатися і відзнайти подію.
У записці я розповідаю простою мовою, що тут відбулося, і куди і у якому місці подія далі розгортається. Текст пишу таким чином, щоб при прочитанні створювалася атмосфера того, що це відбулося насправді, з реальною людиною. Далі створюю іще один сховок, записку, у котрій іде розв'язка події. Також залишаю трохи луту для гравця за його зусилля. У записці пишу новий текст, який відсилає гравця на нове місце. Створюю карту фінальної точки, де подія завершується і де на гравця очікує головний приз. Чому створюю карту? Тому що місце, котре я обрав, доволі складно описати текстом, тому і вирішив створити карту. Далі ховаю карти і предмети таким чином, щоб людині довелося трохи подосліджувати місцевість. Далі декорую місця для атмосферності і додаю мітки на карті, щоб зрозуміти для себе, де моя подія розгортається. Після створення події у грі я придумую їй назву, котра приблизно відображає історію події, і додаю їй оцінку. Оцінка ставиться в залежності від кількості дій, котру потрібно зробити, від її масштабу, місця розташування самої події і розміру винагороди. Далі я придумую опис, у котрому від лиця інформатора трохи розповідаю про історію події і саме головне, того, де її можна знайти. Для опису місцевості я відштовхуюсь від можливих унікальних об'єктів, будівель місцевості, вказую, в якій частині міста вона проходить за напрямком компасу. Якщо подія проходить десь зверху міста, то кажу, що подія проводиться на північній частині міста, якщо знизу, то на південній і так далі. Якщо ж все ж складно пояснити місце розташування текстом, то створюю карту і позначаю, де знаходиться точно чи приблизно подія. Далі вказую дату створення події і хто є її автором. Наступний етап – це публікація. Для того, щоб оголосити про вашу подію, вам потрібно спершу її відзначити на дошці оголошення у грі. Маючи роль модератора, ви заходите у дошку оголошення сервера. Далі створюєте оголошення, вказуєте, що оголошення можуть прибрати лише адміністрація, і вказуєте назву у першій строчці і у другій опис події. Після дублюєте оголошення на усі дошки на сервері. А далі переходимо до Discord. Для того, щоб опублікувати у чаті оголошення, вам потрібно завантажити файл з шаблоном повідомлення. Узяти їх ви зможете у окремому чаті для модераторів. Після завантаження заходите на спеціальний сайт, посилання на котрий буде під відео і у чаті з файлами. При переході на сайт натискаєте на кнопку «Видалити усе». Потім натискаєте на кнопку «Резервні копії». Далі натискаєте на «Імпорт» і обираєте завантажений шаблон повідомлення. Потім у списку обирайте шаблон повідомлення подій ПЗ І справа натискаєте на значок «Завантажити». Після чого у вас з'являється вже готовий шаблон, у котрому ви вказуєте назву події і опис. Якщо ви хочете прикріпити картинку, то прогорніть униз і натисніть на розділ фото. Після чого закиньте у якийсь окремий для вас чат фото, скопіюйте на нього посилання і вставте посилання у пусту строку. Якщо вам потрібно завантажити більше фото, то створіть іще одну вставку і повторіть минулі дії. Коли усе буде готово, прогорніть на самий верх і натисніть на «Відправити». Далі ваше повідомлення буде відправлено у чат радіо до інших оголошень. Ось таким чином і створюються події на сервері. Якщо у вас виникли якісь запитання, звертайтеся у Discord до модерації чи адміністрації. На цьому все. Дякую за перегляд.